Тобі подобається мій канал? Якщо так, то підтримай наш канал фінансово. Ти можеш скинути на каву, але гроші будуть направлені на те, щоб канал нормально функціонував і на, можливо, нове обладнання для зйомок, нову апаратуру і можливість взагалі існування самого каналу. Буду вдячна тобі. Банківський рахунок ти зараз бачиш на екрані, також я його зроблю і пропишу в описі до цього відео. Кожному своєму підписчику особливо дякую за підписку і лайки. Не забуваємо поширювати інформацію і репостити відео. Слава Україні! І наш канал змінив назву з назви «Флеш антипропаганда» на назву «Українська народна розвідка», тому що саме це слово антипропаганда в Росії використовується навпаки як пропаганда, і дуже багато каналів, які використовують, скажімо так, цей символ, це слово, це значення у поганому смислі. Тому ми змінили це на краще. Тепер ми Українська народна розвідка.